У Х'ялмара квест виявився не таким цікавим, я просто прийшов та допоміг сину Краха Анкрайта перемогти гіганта. Прибувши до Краха, той дарує Геральту меч, а після звідкись у залі з'явилися ведмеді, що влаштували різанину, тому тепер треба знайти винного, і правильним вибором тут буде допомагати Керіс, так як, провівши з нею дослідження, ми знаходимо винну людину, а саме це колишня дружина Брана, що хотіла, щоб королем став її син, і всю владу отримала вона. Тому вона наказала оцьому мужику отруїти мед, що потім підтверджує і її син.
Bade me to leave the hall before the feast. Why?
Son, not now.
Тому Бірну приговорюють до смерті, а у кінці завдяки своїм досягненням королевою стає Керіс. Розібравшись з цим, відправляюся до Йеннефер, яка вусю свариться з мишовуром.
May all Skellige know, Yennefer of Vengerberg is a common thief!
Виявляється, що використання маски Уробороса є дуже небезпечним, бо це може спричинити численні руйнування та катаклізми, а потрібна вона для того, щоб заглянути у минуле. Проте, поки мишовур це все розповідав, Йеннефер вже активувала маску. Завдяки масці бачимо Цирі з якимось чоловіком. Він у свою чергу наклав сильне закляття та врятував дівчину від переслідувачів. А сама Цирі, скоріше за все, через портал відправилася до Велену. А дослідивши магічний слід від атак, бачимо, що переслідувачами, звичайно, були воїни дикого гону. Під час розмови Мишовур згадує, що гін спостерігали трохи пізніше від цієї катастрофи у Хіндерсф'ялі.